Крипта давно на слуху, Даже знакомые купили квартиру на прошлой бички. А я все пропустила. Знакома почала думати про те, щоб розвиватися в сфері криптовалют, дізнатися про цю сферу щось для себе, тому що. На слуху вона вже давно ніби в мене ще з бички першої, коли в мене там uh -huh. знайомі заробляли якісь гроші і там розказували мені історії, як вони квартири покупляли. Я така окей, окей. я уверен, що так. Практично у кожного є знайомий, який зробив очень много денег на прошлом бичому циклі. Вот Аліни теж є такі знайомі, але Вона вирішила не відкладати обучення аж на наступну бичку, а вже зараз зайнятися і вже зараз зробила внушительні результати. За цей час заробила десь ну три три тисячі доларів додатково з криптовалюти. Ти по суті всю таку всю медвежку, весь цей самий тухлий ринок там 22-го года з нами да, пройшла. Да. чесно. У мене б столько терпіння не було у самого.